Про економічну складову в розрізі дві тисячі двадцять третього року будемо говорити із нашим наступним гостем. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи та Львівської бізнес-школи Українського католицького університету, доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, вам вітання. Спасибі, що долучаєтесь до розмови.
Добрий день. Хотів би передусім привітати всіх зі святом.
Дякуємо, вітаємо навзаєм і вас, і також наших глядачів вже вкотре. Пане Валерію, давайте будемо аналізувати рік, що минає з точки зору економіки, який він був для нас, і, мабуть, розпочнемо із початку року, тому що саме на початку року дві тисячі двадцять третього українці ще жили із блекаутами, а відключення світла – це незручності і для бізнесу, для малого, для середнього. Попри це, маємо, як стверджують в Національному банку України, і сповільнену інфляцію, також маємо частково курс гривні у вільному плаванні. Відтак, як можете резюмувати цей рік?
Цей рік в економіці я би резюмував так, як і в, е, на полі бою. Україна вистояла, Україна витрималася, і цей рік ми завершуємо не гірше, ніж ми його починали. Це вже велике досягнення. У нас були завищені очікування на полі бою, так само були певні завищені очікування в економіці, але на сьогоднішній день, на кінець року, можна констатувати, що українська економіка прожила цей рік, по суті, в режимі війни на виснаження. І як українська фінансова система, так і реальний сектор показали хороші результати. На жаль, не було явних проривів, так само, як їх не було і на полі бою, яких ми очікували. Але це вже питання до економічної свободи. На сьогоднішній день ми бачимо, що економіка є достатньо життєстійкою в усіх своїх аспектах, але нам хотілося би, щоб це було не виключно за рахунок допомоги наших західних партнерів, як є на сьогоднішній день, а і за рахунок власних резервів економіки. Багато говорилося протягом року про переведення економіки на воєнні рейки, але дуже мало хто знає, що це таке, дуже мало хто пропонує реальні рішення. Передусім йдеться про те, що під час війни не можна дозволити собі всі ті численні пострадянські обмеження, які ми тягнемо на собі як одна з найбільш невільних економік світу дотепер. І якщо говорити про програму на наступний рік, то передусім йдеться саме про економічну свободу, саме про те, щоб зняти кайданки на руках українських підприємців, які забезпечують не лише товари і послуги, не лише зберігають робочі місця, не лише розширюють експорт і платять податки, а і значною мірою забезпечують стійкість всієї України. Тому що стійкість всієї України гарантується тим, що є світло, є інтернет, є хліб з маслом, грошовий обіг, транспорт і так далі. І передусім, очевидно, треба зняти всі запобіжники на, для розвитку приватного і державного воєнно-промислового комплексу. Ми бачимо, як Росія мобілізовує свій воєнно-промисловий комплекс. Ми мусимо зробити краще. Ми мусимо спиратися на силу українського народу, на силу українського підприємництва, на свободу і бажання українських підприємців, винахідників, інноваторів, інженерів, програмістів і повністю відкрити шлюзи для того, щоб наповнити економіку українськими грошима, а не лише сподіватися на допомогу західних партнерів. Добре, що вона є, ми їм вдячні, і так само ми їм вдячні за те, що вони, по суті, забезпечують нам і наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пане Валерію, ви вже частково торкнулися теми закордонної допомоги. А наскільки активно українська економіка, український бізнес залучали цього року інвестиції?
Про інвестиції йдеться в мінімальному обсязі, тому що для інвестицій передусім необхідна безпека, зараз її бракує, але тим менше з тим українські підприємці навіть і зараз активно інвестують і в цивільне, і в військове виробництво. Водночас є фактор, який стримує всі інвестиції, і вітчизняні, і іноземні, це проблема з верховенством права. Ми бачимо, що протягом року неодноразово ті або інші українські державні органи блокували цілі галузі, блокували роботу і приватних, і державних підприємств, які працюють в оборонній промисловості, які працюють на фронт. І, очевидно, це не додавало результатів ні Збройним силам України, ні снаги українським підприємствам і їхнім працівникам.
Якось, якщо говорити також про ті аспекти, де ми могли заробити, однак не вдалося. Зараз я маю на увазі це експорт українського зерна та агропродукції, також уже з недавнього це заблоковані кордони, ось підсумовуючи ці втрати.
Втрати, звичайно, були, і втрати будуть, як на будь-якій війні, але водночас хочу зазначити, що Україна за допомогою союзників змогла розблокувати перевезення Чорним морем. Проблеми з блокуванням кордонів, я сподіваюся, вже на початку двадцять четвертого року остаточно вирішаться. Разом з тим, все-таки море є основним транспортом доставки українського експорту, і, і без морського транспорту ми, звичайно, не могли би встояти. На щастя, союзники допомагають нам і в цій роботі. Водночас ми ж бачимо не тільки в економіці у всіх сферах життя, що союзники на сьогоднішній день, не розуміючи стратегії перемоги України, не відчуваючи власної переможної стратегії, не відчуваючи, що наша перемога – це їхня перемога, а наша поразка – це їхня поразка, допомагають нам недостатньо. І це тут йдеться не тільки про зброю, не тільки про безпосередньо те, що стосується воєнних дій, а й про допомогу в експорті, і про санкції, які зменшують стійкість російського режиму, і про багато інших факторів. Тому основна задача двадцять четвертого року – це чітке розуміння і формулювання стратегії перемоги Україною, чітке розуміння, що таке перемога всіма українцями і українками, донесення цієї картини до наших союзників, переконання їх в тому, що ми або разом з ними стоїмо, або разом з ними падаємо, і забезпечення переможної стратегії ресурсами, отриманими від наших союзників. Це наше головне завдання і в економічній, і в воєнній сфері. Я би сказав, що на сьогоднішній день дуже важко відірвати ці сфери одна від одної, розглядати економіку в відриві від війни, а війну в відриві від економіки.
Попри всі аспекти і труднощі, які ви вже озвучили, за словами президента нашої країни, власне, це його цитата із прес-конференції за підсумками року, ріст В В П у нашій країні збільшився на п'ять відсотків. На вашу думку, за рахунок чого?
Безумовно, за рахунок основного гравця в економіці – підприємця. За рахунок того, що українські підприємства продовжували працювати, відновлювалися в тих регіонах, які були звільнені від тимчасової окупації, зростали, розширювали виробництво і експорт. Саме підприємці є основною рушійною силою економіки. І п'ять відсотків зростання в час війни, з одного боку, це, очевидно, недостатньо для того, щоб перекрити те падіння, яке сталося внаслідок російської агресії. З іншого боку, п'ять відсотків зростання в час війни – це величезна цифра, і за це треба дякувати всім, хто працює в українській економіці.
Також, якщо ми говоримо в контексті підприємців, і, власне, як ви зазначили, що завдяки підприємництву все-таки п'ять відсотків В В П України зросло. Якщо говорити про клімат для підприємців впродовж цього року, чи варто було все-таки змінювати законодавство, у яких аспектах і поліпшувати цей клімат?
Безумовно, адже війна не є виправданням для того, щоб не робити реформи, а навпаки, війна відкриває вікно можливостей для реформ. Війна демонструє всьому народові і е, політичній владі, е, і всьому суспільству, що е, так, як було до війни, вже далі жити не можна, можна просто не вижити, якщо продовжувати е, попередні практики. Е, і треба змінювати. Е, передусім, це стосується верховенства права. Протягом двадцять третього року е, реформи правоохоронних органів, реформи судів йшли достатньо повільно.
Цей процес треба було би прискорити. Тут я сподіваюся на те, що це відповідає зобов'язанням України перед нашими партнерами, і перед, перед міжнародними фінансовими організаціями, і перед Європейським Союзом, де значна частина наших зобов'язань так чи інакше пов'язана з верховенством права, з яким у нас є проблеми. Адже Україна, незважаючи на те, що просувалася шляхом розбудови верховенства права, впала в рейтингу верховенства права з сімдесят восьмого на вісімдесят дев'яте місце. Як так може бути, що ми просувалися, але в рейтингу впали? А тому, що всі інші просуваються швидше, ніж ми. Це нагадує Алісу в країні див. Щоб рухатися вперед, треба дуже швидко бігти. Навіть якщо просто швидко бігти, ти просто стоїш на місці. Ще гірша ситуація в рейтингу економічної свободи, де до початку повномасштабної війни ми посідали сто тридцяте місце. Зараз, звичайно, рейтинг не рахується цей, але це означає, що українські підприємці здатні на набагато більші результати, якщо дати їм економічну свободу. А я сказав би більше, ми можемо не забезпечити необхідну базу для української перемоги, якщо не звільнимо економіку від пут, від свавілля чиновників, від ручного блокування податкових накладних, від оцих безкінечних маски-шоу, про які всі знають, від блокування цілих галузей недолугими рішеннями тих або інших державних органів. Я хочу нагадати, як весь український військово-промисловий комплекс довго просто стояв і не міг працювати через те, що очікував відповідних рішень державних органів цього року. Таких речей в час війни допускати не можна. Я вважаю, що економічне відновлення має стати нашим першим пріоритетом в тилу, тому що інакше ми будемо на фронті повністю залежати від західної зброї і від західних грошей. Наша частка, наші результати мають стати більшими в забезпеченні нашої перемоги.
Пане Валерію, якщо повертатися до теми міжнародного впливу, то знаємо, що днями Є С ухвалив дванадцятий пакет санкцій, який, зокрема, передбачає заборону на імпорт, купівлю і передачу алмазів. Протягом року Євросоюз ухвалював ще кілька таких пакетів. Як загалом ви оцінюєте вплив санкцій проти Росії, проти Росії, як це послабило її економіку і чи пози-, настільки позитивно вплинуло на нашу?
Санкції, накладені на Росію, не дуже посилюють нашу економіку, вони послаблюють російську. Посилювати свою економіку ми мусимо сам своїми власними реформами, передусім в сфері верховенства права і економічної свободи. А що стосується Росії, звичайно, хотілося б, щоб санкції були настільки пекельними, щоб Росія швидко завалилася. Водночас, як ми знаємо з історії, імперії розвалюються дуже-дуже повільно, а потім в якийсь момент раптом і водночас. До цього моменту нам треба протриматися.
І, по суті, санкції є повільним придушенням агресивної імперії. Наша задача на момент перемоги вийти сильними, а не слабкими, знесиленими, знекровленими і такими, що розчарувалися, зневірилися і вигоріли. І тут економіка вже пов'язана безпосередньо з настроями українських громадян і громадянок. Нам так чи інакше доведеться ухвалювати непопулярні економічні рішення, і вони впливатимуть на соціальну сферу. Можливо, наступного року буде важче з якимось імпортними товарами, тому що нам так чи інакше треба перебалансовувати торгов-, наш торговий бюджет. Можливо, будуть збільшені мита на якісь предмети розкошів, це було би слушно. Можливо, якісь речі, пов'язані з імпортом і західним виробництвом, будуть не такими доступними, але водночас треба стимулювати українських підприємців, щоб вони все, що можливо, робили на заміщення. І е, я би сказав, що історія доводить, війна, незважаючи на те, що це кров, смерть, страждання і руйнації, завжди створює шанс на якісний економічний стрибок. Але є країни і нації, які використали цей шанс, і є такі, які його змарнували. Наше завдання – не змарнувати цей шанс, під час війни зробити необхідні реформи. Е, і тут мені хотілося б спертися на важливі е, процеси, які відбуваються в підприємницькому середовищі. Протягом року е, багато разів збиралися різні підприємницькі спільноти, ухвалювали відповідні рішення щодо тих економічних політик, які хотілося би зараз е, отримати для того, щоб зняти е, економічну несвободу, яку ми тягнемо на собі з радянських часів. Е, тут я спираюся на рішення е, коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, яка об'єднує дев'яносто шість провідних бізнес-асоціацій України. Тут я спираюся на розроблені е, низкою е, економічних аналітичних центрів економічні політики, е, які е, можна впровадити після війни, але краще впровадити просто зараз, для того, щоб війна закінчилася швидше і наша перемога була повнішою. Адже чим швидше ми завершимо війну перемогою, тим менше постраждає українська економіка, тим менше е, загине українських е, кращих людей, е, е, і тим е, кращими і сильнішими ми вийдемо. Дуже довга війна може означати е, знекровлення України, тому нам потрібно всі реформи робити просто зараз. Нам потрібно не чекати від когось якихось подарунків, від Заходу, від Сходу. Нам потрібно не очікувати, що імперія ось-ось розвалиться. Вона, безумовно, ось-ось в якийсь момент розвалиться, але коли цей момент буде, ніхто не знає. Наша задача – економічна свобода і верховенство права тут і зараз. І це є основна задача української влади і українського суспільства на двадцять четвертий рік.
Пане Валерію, дякуємо вам за фаховий аналіз і за те, що доєднались до нашого ефіру.